Документів я тут не бачу. Хоча ні, стоп. Транзитна накладна. Старий бланк, що знайшли на залізничному тунелі на кордоні. Додаток номер два. Начальнику охорони лабораторії ікс одинадцять Константинову В А. Ваш запит номер сто сімнадцять від п'ятнадцятого нуль третього частково виконано. Потрібної кількості озброєння зараз на складі немає. Надсилаю все, що є в наявності. Решту першим рейсом після повноцінного відновлення постачання. Обладнання і необхідний біологічний матеріал отримаєте в повному обсязі. Дослідження вашої лабораторії зараз мають пріоритет. Додаю опис вантажу. А К М сімдесят чотири С сім штук, А К М сімдесят чотири У одинадцять штук, компактна псі-установка К П У одна, капсула придушувач Горизонт два одна штука і зразки біологічного матеріалу. Начальник відділу матеріально-технічного забезпечення Федоров А П. Опана.